Та, власне, Житомир – це одне із міст, і взагалі в Україні загалом є проблема громадських туалетів, та культури користування громадян і взагалі проблеми як такої актуалізованої перед владою щодо громадських туалетів немає. Ну, от наслідки цього, зрозуміло, є і в Житомирі, тобто самих цих туалетів громадських, якими можуть користуватися люди і знають, де вони знаходяться, насправді всього лише кілька штук, це в основному в парках відпочинку, тут в центрі і на ринках, та, але знову ж таки часто вони є не, знову ж таки, не громадськими як такими, а туалетами, які належать комусь конкретно, і вони беруть за своє, там, за їхнє користування певні кошти. Умов, на яких передавався, знову ж таки, те приміщення, в якому був громадський туалет, який один на всю Богунію, я б так сказав. Якби. Ну, я достеменно не знаю, але треба зрозуміти, що альтернативи гідної тому туалету, який він був, тобто не створили. Ну, те, що створили магазин в туалеті, та, ну, це само собою якби дає відповідні якби оцінки, але ну, що зробиш, бо гроші якби не пахнуть, особливо в туалетах.